Повністю реконструювати місцеві водомережі планують у Шевченківській територіальній громаді на Миколаївщині. Ця громада межує з Херсонщиною і у перші місяці повномасштабного вторгнення РФ зазнала значних руйнувань. Після деокупації 6 сіл залишалися без води, однак на тепер люди майже не відчувають перебоїв навіть під час відключень світла. Наша колега Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася, як саме забезпечують водою мешканців прифронтових сіл області.
Своєї черги чекають 34 кілометри труб. Їх прокладуть у селах, де були старі водомережі 60-х років. Ті не витримували навантажень і до війни, а внаслідок бойових дій зруйнувались настільки, що селяни місяцями були в окупації без води.
Протягом 2023 року ми відновили водопостачання в усіх населених пунктах, і в деяких населених пунктах замінювалися цілі мікрорайони. Багато чого ми робимо силами свого ЖКП. Зрозуміло, що найбільша проблема зараз – це людський ресурс.
Голова громади каже, планують очистити свердловини і відновити об'єми води в них, бо за час повномасштабного вторгнення і, зокрема, російської окупації, свердловини у Шевченківській громаді обміліли.
Геологія підземних вод, вона змінилась. І, ну, на жаль, не в кращу сторону. Тому також йдуть зміни клімату, менше дощів в літній період часу, менше поповнення водоносних горизонтів. І питання забезпечення людей водою, воно реально зараз по всій Україні. Ну і для нашої громади це також дуже велика проблема.
Тариф на воду з 2021 року в селах громади не змінювався. Щоб його утримати та не допустити банкрутства комунальників, які обслуговують водомережі, на насосних станціях почали встановлювати сонячні панелі. Адже електрика становить не менш як 40% від тарифу.
З рахуванням того, що для комунального підприємства ціна на електричну енергію набагато вища, ніж для споживача, то це суттєва економія коштів. Один насос бере у місяць 2000 кВт. Це в середньому десь 2000 кВт, а станція, залежно від того, скільки сонця, забезпечує 900, там 1200 кВт вона виробляє спокійно.
А коли не вистачає енергії сонця і в мережах її теж немає, вмикається генератор.
Це така система різноступінчата, яка дозволяє при будь-яких обставинах все-таки, щоб свердловина працювала, щоб вода була.
Новеньку водонапірну вежу цьогоріч встановили в селищі Полігон. Стара башта була зношена. Воду з неї подавали в мікрорайон з багатоповерхівками лише пару годин на добу.
2 години, ви ж розумієте, що це води зовсім мало, не всім вистачало. Населення там більше тисячі людей. Ну, мали дуже багато і неприємностей. Хтось розумів, хтось не розумів. Ну, Покращити ми нічого не могли.
В той час, коли росіяни стояли неподалік від селища, постійно били по підприємству, де встановлена водонапірна башта. Зрештою, окупанти її зруйнували. Нині ж поряд стоїть нова. Вона забезпечує населений пункт водою безперебійно.
Багато замінили водопроводів під підвалами самих будинків, тому що теж уже з часом і там теж великі були проблеми. То труби ж ржаві, металеві були, заржавіли, теж не давали допуску туди нормального протоку води. Ми теж позамінювали на пластикову трубу. Зараз все на даний час все добре.
Там, де ще не встигли замінити водомережі або ж водонапірні башти, встановили бювети. Так зробили, зокрема, в Миколаївському. Місцеві кажуть, тут завжди була технічна вода зі свердловин. Тепер у населеному пункті встановили систему її доочистки.
Відшкодування затрат на електропостачання і інших затрат нам відшкодовує, значить, Шевченка сільська рада вже відшкодування тарифу. Тобто задоволений сам комунальне підприємство, яке не несе збиток на ті затрати, ну, і, відповідно, задоволені самі люди. Тобто не зрівняти цю воду, яку ми пили, відстоювали там сутки, щоб вона сіла і таке інше. Зараз вода дуже гарної якості.
У комунальному підприємстві кажуть, у Миколаївському люди беруть 5-6 кубів води. Раз на 3 місяці очисні установки промивають і обслуговують фахівці благодійного фонду. А щоб взимку в трубах вода не замерзала, в системі передбачений обігрів.
Два електричних конвектори, там по одному кіловату потужність, які, ну, підігрівають там хоча б до 5 градусів, щоб внутрі нічого не замерзло. Так же само в спенсерах стоять так же само обогріви в зимовий період, щоб так же само зі сторони вулиці вода не замерзала.
Протягом 2 років після деокупації в Шевченківській громаді питною водою забезпечили усі села. Нові вежі, сонячні панелі та труби для водомереж надають донорські фонди та волонтерські організації. І ця співпраця триватиме. На 25-й рік вже заплановані роботи з реконструкції водогонів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».